Ну що, приїхали ми в їдальню, яку нам дуже рекомендували, говорили з нею, але ми ще тут не були.
А он є ресторан, щось там пише Віза.
А, візаві.
А, візаві, он ресторан швидкого харчування. Такий на Дубенському перехресті біля Віанора проїзд такий вузенький. Треба заїхати на задній двір, типу. І он, в принципі, по...
Ну, машини тут стоять, я тобі скажу.
Да, ну мені, мені казали, типу, що тут пів Луцька харчується, обідають.
Може десь збоку поставити, щоб нас не бачили.
<laughs> Ну, я не знаю, що ми.
Людей багато, ні?
Людей багато, да. А що будемо їсти?
Щось не знаю, тут все є, салатики. Дивіться, черга, капець. Столиків дуже багато зайнято. Ну, це показує нам те, що тут дуже смачно. Зараз пройдемось. Покажемо. Ну, салатик тридцять гривень. Ну що, вже Тарас топче. От взяли отакі от гречка, відбивна, курка і салат сто двадцять гривень. Ще й хліб, я ще такого не бачив.
Ти взяв У мене сто сорок вісім.
Да, в тебе скільки? Ну, ти ще воду брав, я не брав.
Але у мене два цих.
Ну, але чесно, виглядає дуже апетитно. Смачно чи?
Дуже.
Так вкусно і за таку ціну я, чесно, давно не їв. Просто як вдома, гречка, все як мама ніби зготувала. То я можу рекомендувати цю столову, чи як це назвати, кафе, не знаю. Дуже смачно, сто двадцять гривень наївся, ну ще навіть не з'їв, я вже наївся капець. То рекомендую, приходьте сюди. Що, підсумуємо, я ставлю цьому закладу такий от, тут знаходиться на Дубнівській. Ставлю десять з десяти. Ціна, якість, я вже давно так смачно не їв і за такі гроші. То приходьте сюди, я думаю, багато хто тут був, багато хто знає. Ось тут зараз покажу цю машинку. Цей чоловічок слідкує за нами в TikTok, я знаю. Скільки поставиш?
дев'ять з плюсом.
десять з плюсом.
Чесно, дуже. Я офігел. І дуже дешево.
Бачите, це я з ним не говорив і майже така сама оцінка. Всім смачного.